До речі, до честі відомства пана Лавріна треба сказати, що всі виконавці, всі організатори замахів, а також проміжна ланка знищувалися нещадно, незалежно від того, яку посаду займали. Чи то Іслам Герей III, котрий уклав сепаратний договір з поляками. Гумористи хлопці отруїли, та ще й в момент підібрали свято з приводу обрізання його синів. Далі чи то кохана Галененька, яку повісили на воротях Суботівського замку за шию разом з мамою і 5 членами шпигунської мережі. Чоловіча частина завжди це коментує так цікаво. Син зробив батькові страшенну послугу. Повісив не лише невірну дружину, а й тещу. Чи то довірений полковник Федорович. І найцікавіше, звичайно, в цьому контексті смерть Мартина Калиновського в битві під Батогом. Я довго, чесно кажучи, не міг зрозуміти, в чому справа, якщо з 50 тисяч польського війська з живими залишилося менше 200 полонених. Адже якось нелогічно, треба було ж чимось розраховуватися з татарами. Коли, виявляється, пан Мартин готував змову Бублика по знищенню Богдана Хмельницького. Ну, Хмельницький розсудив достатньо нормально. Сказав полковникам: панове, штурм планується нічний. Передайте хлопцям, що оскільки гетьмана знають далеко не всі в обличчя, а тому рубайте всіх. Господь там розбереться. Ну, що і було виконано. Залишилося менше 200 полонених. До речі, в складі війська Мартина Калиновського було 15 тисяч левів Європи, німецьких найманців. І знаєте, як оцінили їх професіоналізм козаки? По достоїнству. Вирубали першими. Ну і, до речі, ще в цьому контексті надзвичайно цікавою здається смерть Яреми Вишневецького. 1651 рік, якраз після Берестецької битви. Версія надзвичайно цікава. Помер від харчового отруєння. Як вам це? Справа в тому, що тут воно якраз співпадає в часі, адже Хмельницький пропонував Яремі Вишневецькому союз і допомогу тому, щоб той зайняв польський престол. Ярема відмовився. В битві під Берестечком його війська показали себе вельми якісно, вельми досконало. Якщо противник не стає союзником, що з ним роблять?
Убивають.
Знищують. Ну, коротше, на цю тему можна говорити достатньо багато. Єдине, що я можу сказати, що, як на мене, рівень довіри між Лавріном Капустою і Богданом Хмельницьким можна пояснити лише тим, що вони мали спільні справи. І перша спільна справа, мабуть, почалася із навчання у Львівському єзуїтському колегіумі. А там вчили, вибачайте, не лише піїтики і риторики, а набагато більше. Ну і, звичайно, це все так цікаво, але ж що означає собою питання під назвою «Момент істини»? І кожен починає думати в міру своєї розпущеності. І що ж він вреднюга таки запитає?
Ну, панове, все дуже-дуже просто. Ми вже знаємо, що під нашими ногами на глибині 3 метрів рів. За ровом, виходячи з назви провулочку, знаходився вал. На валу знаходився приблизно ось такий дубовий частокіл. Щоправда, частокіл натюрель мав висоту 4 метри, кожна паля в діаметрі 60-80 сантиметрів. Питання дуже-дуже просте. Чому палі частоколу мають загострені верхівки?
Щоб сажати на неї, ні?
Боже, генетика таки незнищенна. Люблю українське жіноцтво за сонячний небуденний гуманізм. Але все-таки 80 сантиметрів не кожен слон налізе. Паля – це був ексклюзив ручної роботи катівського ремесла. Вона ж витісувалася з любов'ю, виходячи з характеристик фігуранта. Змащувалася не з меншою любов'ю смальцем. І коли фігуранта насаджували, то він повинен потихеньку, помаленьку сповзати під впливом власної ваги близько тижня. В противному випадку, коли колеги по цеху скажуть, партач на палі посадити, то й не вмієш. Де ти вчився? А так, до речі, школа катівського ремесла, зокрема, була у Львові. І хлопці після закінчення курсу навчання їздили по Україні заробляти собі на шматок хліба з валізою найнеобхідніших інструментів. Ну,
Що водичка стікала, і він не розкладав.
відповідь правильна. А технічне ґрунтування буде?
<laughs> Мабуть, ще там чимось зафарбовувалося, шпаклювалося, ні?
Ну, це вже фантастика. Та ні, євро тоді не було. Тоді Європа вчилася у нас. Ну що, панове, я так розумію, в колекцію відповідей ви потрапляти не хочете. Ну що ж, ваше право, але я обіцяв поділитися колекцією відповідей ваших попередників. Ну, типово жіночу я почув. Правда, типова жіноча звучить ще набагато гуманніше. Бо говорять так, на загострені верхівки паль частоколу рівнесенько в рядочок одягали відрубані голови ворогів. Правильно? Ну, генетика є генетика. Версія чоловіча надзвичайно прямолінійна, але звучить так, прямолінійно, а щоб не перелазили. Уявили собі цю картину, противник штурмує замок, ставить драбину, залазить до гори, 80 сантиметрів, витерпіти з чола, з першого разу не втрапив, починає примірятися. Як би сісти й не промазати, або бодай штаньми зачепитися. Ну, версії оригінальні, щоб красиво було, щоб гори нагадувало, щоб ворогів відлякувало, щоб легше було рахувати, щоб коні не перестрибували, щоб горобці не скакали, щоб коти не бігали, бобри пообгризали, а горщики і штани сушили.
4 метри.
І версія сучасна модернова – антенна для зв'язку із космосом.
Ну, правда, найкраща відповідь в номінації оригінальних дала одна група із Туркменістану. Ну, група була наскільки туркменська, що привіталася чисто по-туркменськи «Слава Україні». Ну, я зібрав докупи всі свої знання туркменської мови і відповів героям слава. То вони сказали «символ могутності і сили». Група була чоловічою. Версія геніальна А. Версія геніальна А звучить так. Коли в козаків закінчилася зброя, вони викопували палі частоколу, використовували в ролі списів. Хлопці були красиві, могли собі це дозволити. Версія геніальна Б звучить так. Коли в козаків не було чим відбиватися, вони підрубували частокіл, він падав і придушував противника. Я так розумію, противника припрошували правіше, лівіше, трішки на місці, готово. Ну а тепер версія супергеніальна у повному об'ємі, бо так буде нецікаво. Звучить вона так. Виявляється, козаки ставили гармату посеред замку, з гармати стріляли по частоколу, палі частоколу вилітали, ну, ядро, мабуть, гумове було, із загостреними верхівками, по заздалегідь заданій траєкторії, калічили ворогів, які за час підльоту палі ставали в відповідну позу. Ну, я, до речі, подумав спочатку те ж саме. Але потім запитав відвідувачів, бо група була вельми чудернацька, частина була вже, частина ще, частина взагалі не могла второпати, куди і для чого вони приїхали. А тому я запитав, панове, кажу, стосовно останнього постулату, ви часом там по дорозі нічого не надивилися, чи може чогось начиталися? Відповідь мені сподобалася, бо звучала так. Ні, говорить, ми мислимо логічно. Татар ж в Криму живуть, в Криму. Дерева в них немає? Немає. Їсти готувати на чомусь треба? Треба. А тому кожен старався палі впіймати. Ну а тепер відповідь правильна. Щоб вода дощова стікала і дерево раніше часу не гнило. Яким чином? А дуже просто. Під час затісування колоди лезо сокира забиває пори деревини. Ну і ще одне, з точки зору практики. Ви спробуйте перерубати дубову колоду сантиметрів 60-80 діаметром по відношенню до волокон впоперек. У вас це не вдасться, ви просто змушені будете згадати українську приказку «врізати дуба».
Сокира вискакувати буде.
А якщо ви будете, не дай Боже, звичайно, присутні при цьому процесі, запитайте недолугого лісоруба, чому в нього нічого не виходить. Я так думаю, що ви в змозі отримати вашу генеалогію, починаючи від Адама з Єви, в дуже стислому популярному викладі, правда, по материнській лінії. Так що далі за цими ворітьми починається у нас замчище. Я трішечки потицяю пальцем в графічну реконструкцію замку Хмельницьких, і потім вас очікує приємне дійство. Богданова криниця з усіма мокрими наслідками. Прошу.
Центральна група укріплень маєтку Хмельницьким в Суботові. І треба сказати, що суботяни того часу страшенно полюбляли цифру 2. Життя диктувало – бути чи не бути. А тому група укріплень Іллінської церкви контролювала панівні висоти на пільний бік, і саме завдяки цьому другу групу укріплень, тобто замок, можна було розташувати в низині. Але теж не просто так. Замок контролював не лише заїзд до Суботова з боку Чигирина, а й два торгівельні шляхи. Укріплення замку дерево земляні і розраховані насамперед на відбиття татарських нападів. І знову ж таки згадується один гостроязикий відвідувач, котрий після цього сказав: «А, дерево, глина, все на тяп-ляп, вот така наша історія». Ну, я йому відповів: а зачем платить більше? Все геніально просте, але про це трішечки пізніше. Тобто, два яруси валів з ескарпованими схилами. По верхньому ярусу тепер ми вже знаємо дубовий частокіл висотою 2 плюс 2 – 4 метри. Далі до системи оборонних споруд входили знову ж таки 2 плюс 2 – 4 оборонних вежі. Інше питання, що 3 були дерев'яних на кшталт ось цієї в'їзної напільної, четверта була кам'яною, над якою зараз збудований оцей самий павільйон. Площа замку знову ж таки 2 гектари, кількість залоги знову ж таки 200 козаків, кількість археологічно дослідженої території знову ж таки 2000 квадратних метрів, кількість ставків на ставищі, які підсилювали західну ділянку споруд замку, 2 плюс 2 – 4. Все нормально. Ну і, звичайно, де ж тут геніальна простота? Просто вали мали ескарповані схили, тобто зрізані під таким кутом, щоб до гори не міг піднятися кінь з вершником. Тобто ті ж самі татари, які вирішили взяти замок штурмом, що повинні були зробити насамперед?
Злізти з коня.
Злізти з коней. Потім, звісно річ, причебаряти на своїх кривеньких ніжках на відстань дієвого пострілу із лука, а це 130 метрів. І, до речі, не треба думати, що татарські воїни це була шпана, повірте ні. Це були дуже кваліфіковані бійці. Ну, принаймні, татарський воїн міг спокійнісінько на повному галопі перескочити з коня на коня. А татарський лучник давав 12 стріл на хвилину. І на відстані 130 метрів вони практично всі влучали в ціль. Але далі у татар починалися ой які серйозні проблеми. Проблема перша – козацькі лучники стріляли не гірше. Проблема друга – панове козаки віддавали перевагу лукам турецьким, а це 350 метрів. Проблема третя – панове козаки полюбляли цим займатися, я маю на увазі луком, в часи дозвілля. До речі, на це слабував і Богдан Михайлович Хмельницький. А так по життю вони віддавали перевагу зброї вогнепальній. А мушкет бив на 500-600 метрів, я маю на увазі гладкоствольний, з нарізним стволом 800-900. Ну, а як уміли стріляти козаки, найкраще сказав на конвокаційному сеймі в Варшаві при королеві Адам Кисіль. Навіть сльозу пустив. Він казав слідуюче: як стрелять 100 наших найманців, одного козака вб'ють, може. Як стрелять 100 козаків, 50 наших вб'ють, напевно. Дуже вогнисті люди, можемо дати ради.